Чайна сіль не йодована. Отака
Дрібненька.
ненька, то не йодована. Ті молоді жінки сидять цілими днями на лавці. Я думаю, ну невже їх не болить спина, аби сидіти? Та я його посиджу, і мене вже болить спина. Рух, рух то є життя.
Ми не були конкурентами ніколи. Тому що в нас, по-перше, набагато менший об'єм виробництва. Якщо би зараз ми покриваємо при е, виробництві шістдесяти тонн в місяць, ми покриваємо нуль цілих нуль чотири відсотки населення України. Якщо максимально запустити виробництво на чотириста п'ятдесят тонн, це ми будемо покривати лише один відсоток українців. І наша сіль завжди була дорожча від Артемсолі, е, тому що виробництво її набагато дорожче. Підприємство не ідеальний, багато аварійних будівель, але в нас є прибуток і ми намагаємося утримувати в належному стані виробництво.
Би воно працювало, то таке, та то є дійсно дар Божий. Та то є дар Божий того заводу.